Яким чином ми дуже сильно пошкоджуємо свій разум та своє здоров'я через слухання неправильних інформаційних потоків, які кожнодневно нам рекомендують соцмережі? Вони настільки ядовиті, що вони з'їдають наш мозок, ми стаємо безумні, одержимі, прокляті. І це є один із начатків учіння Христового, що ми маємо слухати людей Божих, тому що в них є Дух Святий. І через ті матеріали, які вони нам дають, через це слово ми отримуємо Духа Святого, іменно через людей Божих. І люди часто думають, що те, що рекомендують соцмережі, це саме точне і це потрібно слухати. Ні, це навпаки балада і копита, рога, які нам скормлює сатана. А людей Божих і їхні матеріали, які вони проповідують, може класти під бан, під блокіровки, тому що многим організаціям і людям це невигідно. І тому часто ми можемо слухати просто ілюзію і прокляття. Тому нам треба слухати людей Божих, тоді ми будемо дійсно благословені.